Платформа usas.com.ua у відкритому доступі має всю інформацію про пластичну хірургію. На ній буде знаходитися база ускладнень, і кожен пацієнт, що зіштовхнувся з ускладненням, може звернутися на платформу для обговорення, публікації, вирішення, як допомогти. І цей випадок допоможе іншим хірургам та іншим пацієнтам знати, як діяти у цій же ситуації. Усі кейси будуть знеособлені тільки про ситуацію, про реакцію тканин, яке ускладнення і яка тактика допомоги. Ukrainian Complication Base – це стане справжнім проривом у пластичній хірургії, і вже дуже багато хірургів підтримали цю пропозицію ділитися досвідом і це все відкривати на огляд всіх і хірургів, і пацієнтів.